Джавана, моя царица ритмов капуэра. Ты моя бом-бом, бейби, девочка молодка, шоколадка с пляжа Рио-де-Жанейро. О, моя.
Так, всім привіт, друзі, всім привіт, всім здоров. І сьогодні ми підемо на яку це карту? А, це третя карта. Сьогодні ми підемо підніматися на третю карту. Ви там запасайтесь чайочком, чим там хочете. Давайте набираємо 3 лайки під відосиком. І нове відео вам обезпечене. А ми полетіли. Я пішов голяком, тільки з МКшкою лучше. І просто, друзі, не зря багав. Не зря багав. От час. Я коли іду обично, мене крисять кожну секунду. Вибачте за звуки, бо наушники сідають, треба відео дознати, тоді наушники. І тут мене крисять віце. Так що я зараз буду мститись всім тим, хто мене крисить. Ну, ждемо першу жертву. Уже там типи йдуть, уже там типи йдуть.
Marked a location.
Щоб знати, чи віти йдуть. Нам треба, щоб вони перефайтилися, а тоді їх убити. Перші жертви йдуть, по шагам чув. Перша жертва йде. Тут на руїни зразу. Не файтяться. Боже, я ненавижу, я гуляки проти шестерки. Не файтяться. Боже. Дивіться. Отак делаются дела. І бігом типи йдуть. Типи йдуть, бігом лутать. Секунду за секунду.
У нас там ті пише. Можна не дзвонити, пожалуйста? Я щас в такому місці. Не дзвони, блядь. Що вітер мене щас може збрити.
Watch out!
І я, ну, тако покажу. Отакий я, без броні. Можна по-братськи? Сюди йти можеш чи ні? По-братськи. Побачив жертви. Так, закрив. І в нього там він файтився там. Він там файтився. Фул шестерками. Ну, друзі, ну така каточка вийшла. Ми розвилися до фул 6 з першої третьої карти. Друзі, ну з вами був Карлік. Всім пока-пока.